Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови «Як апостроф з іноземцями подружився». Апостроф чудово почувався на новій відповідальній посаді і дуже любив прогулянки в компанії своїх друзів. Попереду бадьоро крокували мавпа Буф, грізний лев, префікси від, під, над, перед, роз, без, з, в, об, між. Потім ішов сам апостроф, а за ним літери Я, Ю, Є, Ї. Апостроф частенько катався на м'якій лев'ячій гриві або на хвості, а іноді жартома перескакував на мавпяче вухо. Тоді мавпочка вдавала, що сердиться. «Ану злазь, ти тут зайвий, а то нашлю на тебе бурю». «Та знаю, що зайвий», – сміявся апостроф. «То я перевіряю, чи не забув часом хтось правило. Стрибай краще мені на плече», – підморгував веселун Лук'ян. «Підемо копати черв'яків для риболовлі». «А мо ліпше послухаємо арф'яра на подвір'ї філармонії?» – хитро запитував апостроф. «Та мені все одно», – ще хитріше відповідав хлопчина. Ото чимчикують вони гуртом вулицею і, жартуючи, правила повторюють. Аж чує апостроф, хтось його кличе. «Містере, месьє, сеньоре». «Ви хто? Іноземці?» – здивувався апостроф. «Так, і нам потрібна ваша допомога». Слова іншомовного походження теж запропонували апострофові дружбу. Він радо погодився, а до компанії мавпи Буф та грізного лева долучився гусак Гелготун, який дуже любив кеговий квас і наливав його неодмінно у срібну чашу. Річ у тім, що в запозичених словах апостроф ставиться не лише після літер М, П, Б, В, Ф та Р, а й після Г, К, Х, Ж, Ч, Ш та Г. Ось фраза-допомагалочка від гусака Гелготуна. Ге-ге-ге, кег жах чаші. Ще б пак, адже кег барильце чималеньке, а чаша пані тендітна. Нелегка у неї робота, ні краплини не пролити та ще й смачно напоїти. Пригостившись квасом, мавпа Буф раптово перейшла на прозу і придумала отаку чудернацьку історію. Одного разу пані прем'єр сіла за комп'ютер і стала обдумувати майбутнє інтерв'ю. Приємно працювати, коли є чашечка запашної кави мак'ято і трішки розсипчастого печива кураб'є. Тим часом поважний пан Донаг'ю розмірковував про свою кар'єру, торф'яний бізнес разом із діловим партнером із Х'юстона. На столі про всяк випадок стояли два келихи та пляшка італійського червоного вина к'янті.
Майбутній детектив Х'юго читав книжку і намагався збагнути, хто підсипав миш'як пані Женев'єві. А його сусідка, яка нещодавно повернулася з французького муніципалітету Руж'є, натхненно вивчала праці Монтеск'є. За доброю звичкою апостроф ставав після кінцевого приголосного у префіксах: трансєвропейський, ад'ютант, кон'юнктивіт, кон'юнктура, ін'єкція. Прижився він і в деяких прізвищах. Назавжди зріднився зі шляхетним гасконцем Д'Артаньяном, відважною француженкою Жанною Дарк, рудим розбишакою Томасом Омеллі та легендарним американським баскетболістом Шакілом Онілом, який, до речі, підтримує Україну. Коли ю та я пом'якшують попередній приголосний, апостроф за традицією своїх послуг не пропонує. Наша мавпочка принагідно знову попрактикувалася у прозі. Пан Мюллер підрахував бюджет, пофарбував фюзеляж свого літачка у яскраві кольори, гайнув у Вюртемберг і купив книжку Гюго для себе, бязь для дружини, рюкзак для сина та пюре для маленької донечки. Чудовий текст, як для дебюту. До речі, це слово також пишемо без апострофа. Там, де є буквосполучення «йо», апостроф теж зайвий. Тут мавпі Буф забажалося поезії. Серйозний сеньор заробив мільйон. І отже курйоз, купив медальйон. Сеньора прикрасу поклала в бульйон. Напевно, подумала, то шампіньйон. Не берімо прикладу з сеньори, будьмо уважними, говорімо та пишімо правильно, дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.